Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами зробимо ще один крок на нашому занятті в країну відому, країну чудову, що нас так чекає і збагачує мову. Сьогодні ми навчимося з вами описувати птаха, який називається голуб. Це голуб, птах невеликого розміру. Тіло голуба має невелику голову. На голові малі круглі очі. Дзьоб тонкий, прямий, короткий. Тулуб вкритий твердим пір'ям, яке щільно прилягає до тіла. Крила широкі. Хвіст довгий, лапи короткі. Харчується голуб насінням, ягодами плодових дерев, дуже полюбляє крихти хліба. Весь свій час сидить на гілках дерев або стовпах, на дахах будинків. Голуби бувають сірого, рудого або білого кольору. Голуб є символом любові й ніжності, тому люди завжди з турботою ставляться до птахів, сподіваючись на добро, мир на всій планеті.